Ця війна для них одна на двох. Вони пліч-опліч стримують ворога і намагаються лише разом, попри високий з точки зору збереження родини ризик, ходити на бойові. Бо запевняють, хто ж підтримає та врятує, як не рідний брат. У сьомому стрілецькому батальйоні шістдесят п'ятої бригади боронять країну рідні брати з Івано-Франківщини, які служать в одному підрозділі і разом просять вас не забувати донатити на Збройні Сили України, бо кожна гривня зміцнює нашу оборону. Реквізити і ку ар-код в сюжеті Андрія Почтєва.
Я старший брат, він молодший на рік.
Не на дуже багато, але все одно старший.
На рік.
Один рік і два місяці.
двадцятидев'ятирічний армієць на псевдо Романович зустрів велику війну біля фронту, служив рятувальником у Авдіївці, а його молодший брат добровольцем вже був тоді на передовій.
Долучився до батальйону, де вже брат служив, їздив до нього в ролі волонтера. Недалеко їхній напрямок був від місця мого перебування. Зрозумів, що моя допомога тут потрібна. І разом зараз ми в одному взводі. Я сержант взводу, він мій командир відділення.
Це нині братні бойові будні у сьомому стрілецькому баті.
Покажу. До нас заліз. Але в нього не вийшло. Бо я його зажмурив. Шмат лайна вже мухи обсіли.
Вони навіть поранення дістали в один день. Спершу, згадує вояк шістдесят п'ятої бригади на псевдо Укроп, прилетіло йому, а брат рятував.
Два А С на мене одного навели. Було у плече поранення і в ногу. Я якось двісті метрів ще добіг, ну, закинув мене в окоп, обмотав, успокоїв.
Ось це відео евакуації одного з поранених братів. Хлопці встигають принагідно пожартувати.
Скільки всього маєш?
Мене на евак і його через якихось дві-три години і його затрьохсотили.
Мені надавали допомогу вже побратими, які там вже були, залишились.
Нині вони так само разом ходять на бойові. Певні, так і треба, бо хто ж підтримає або врятує, як не рідний брат.
Відчуваю себе більш е- захищеним. Ну, так є.
Заступаємо ми на один спостережний, і вогневе ураження, яке ворог наносить, може просто риски є, що е, відразу двоє можемо загинути. Ну або поранитись. Мама, напевно, найбільше переживає. А ми більше налаштовані, що ми разом, ми сильніші. І так є.
Нині вояки шістдесят п'ятої бригади, що боронять Запоріжжя, дуже потребують дронів, тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.